Ще після зустрічі у Стамбулі Марко Рубіо сказав тоді, що історія з перемовинами не завершиться, доки ці двоє, тобто Трамп і Путін, не поговорять. Ну, ось вони поговорили. Трамп написав, що Україна і Російська Федерація негайно розпочнуть перемовини. Путін сказав, що припинення вогню можливе після домовленостей і що він почув позицію Трампа щодо припинення бойових дій в Україні. Нам не звикати до е, риторики Путіна, що вирішувати е, ситуацію у війні з Україною йому краще без України. Який найважливіший висновок нам варто зробити з усіх цих телефонних дзвінків, які відбулися сьогодні упродовж декількох годин? Що цікаво, Трамп першим, якщо не помиляюсь, зателефонував Зеленському, а тоді вже Путіну.
Хочеться говорити дуже цивільними словами, але тільки нецензурщина йде. Бо надзвичайно слабка позиція у Сполучених Штатів. Надзвичайно. Дивіться, перед, навіть як тільки Дональд Трамп заступив на свою посаду, одразу, ну, принаймні він створював так враження, що він буде вирішувати це питання жорстко, можливо, не завжди на користь України, але жорстко, рішуче по відношенню до кожної із сторін, як до України, так і до Російської Федерації. І ми були, в принципі, до цього готові, розуміли, що ну, от він така людина, він self-made, сам себе зробив, він досяг таких висот і в бізнесі, і в політикумі він тримає Сполучені Штати, ну, маю на увазі естеблішмент от в таких рукавицях, що зараз він тут покаже, як, ну, мастер-клас, як треба вести перемовини. Пройшло вже сто двадцять днів його каденції, наскільки ми побачили, що немає тієї рішучості, немає тієї волі. Загалом стандартна в нього тактика тиснути на слабкішого, тобто на Україну, до більшої сторони, до агресора застосовувати тільки стратегію змащування, а давайте ми відновимо з вами там авіаційне сполучення, давайте відновимо бізнес, давайте повернемо наші компанії західні, американські, давайте знімемо санкції, визнаємо Крим, давайте відновимо газопостачання з Російської Федерації до Європи, будемо на цьому заробляти.
Угу.
І навіть буквально напередодні цієї розмови, з декілька годин до цієї розмови, віце-президент Джей Ді Венс, він в інтерв'ю казав прямо в цьому літаку, як вони полюбляють, стоячи, прямо в коридорі розказує, що Дональд Трамп запропонує Володимиру Путіну, що Володимир, ти серйозно?
Угу.
Давай робити бізнес, давай заробляти гроші, досить цієї війни. Слабка позиція, слабка, слабка, слабка. На жаль, будуть підігравати Російській Федерації. Російська Федерація знову виторгувала собі певний час, бо сказала таким чином: ми будемо працювати, увага, над меморандумом а, по там, як досягнути мирної угоди.
Угу.
От, ну, приблизно так. Що таке меморандум? Це як домовлятися про те, що ми складемо папір, як, ну, коли ми кудись підемо, не знаю, в ресторан, да, або поїдемо на відпочинок. Тобто меморандум – це папір.
Угода про наміри.
Десь приблизно так. А час, час буде на її підготовку витрачений. Російська Федерація за цей час має на меті зробити велику кількість, як вони вважають, досягнень на фронтах і захопити, ну, сотні квадратних кілометрів території України, як вони зараз і планують.
Ну, власне, про це і пише агентство Bloomberg, що напередодні цієї телефонної розмови Трампа із Путіним Путін переконаний, що він має перевагу на фронті і до кінця року зможе повністю захопити чотири українські області. І припускали журналісти, що ну, навряд чи він і пропонуватиме Трампові якісь суттєві поступки під час розмови, тому що логічно, навіщо це йому, якщо він, він має перевагу. Власне, територіальний аспект і був таким ключовим під час перемовин у Стамбулі, як зазначали медіа, після того, як росіяни заявили про неприйнятні умови, що стосується виведення військ із тих територій, виведення українських військ із тих територій, які росіяни військовим шляхом не захопили. Власне, після цього ті перемовини і е, зупинилися, перейшли у такий стан очікування. Власне, що пише іще Американський інститут вивчення війни, що ніщо не вказує на те, що Росія готова до будь-яких перемовин, до припинення вогню, тому що їхній інформаційний простір насичений тим, що насичений закликами до затягування війни до тих пір, поки Росія своїх військових цілей і не досягне. Що би мало стати таким сигналом потенційним, що росіяни все ж таки будуть готові до перемовин, бо це означатиме, що тоді військова перевага не на їхньому боці.
Дивіться, я вам скажу таким чином, коли от західна преса розказує, от в російському медійному просторі ось такі ось тези от про війну. Ну, російський медійний простір побудований таким чином, що завтра зранку от можуть просто розкидати, ну, дуже полюбляють таке слово темники, вказівки і не говорити про війну. Я от просто готовий битися об заклад про те, що от так може відбутися, і буквально там день-два такої риторики, що війну не згадувати, війни немає, і все, і все російське суспільство буде повністю налаштованим антивійськово. Ні, війна не потрібна, треба закінчувати. Як повернеться флюгер, флігель, як правильно, в Кремлі, так і буде працювати російська пропаганда. Ще раз, російський нарід – це дуже примітивна маса, якою дуже легко керувати. Ще раз, якщо завтра зранку надійде вказівка не говорити про війну, ніхто говорити про війну не буде. І ще, ба більше, будуть ще карати за розпалювання війни, ворожнечі. І от ще раз, день-два і взагалі в інформаційному просторі не буде жодних згадок про війну, про бойові дії. Тому тут ще раз, це, це абсолютно не показник. Як треба буде, так і російська пропаганда, ну, вірніше, Кремль направить пропаганду в правильне русло. Це одна сторона. А друга, ми вже бачили орієнтовно десь приблизно чотири місяці, як в Росії виникають все ж таки розмови про те, а як жити після війни. І ці розмови не серед там побутових мешканців, ну, побутових, перепрошую, звичайних мешканців Росії, не там, як кажуть, в московських гостиних, ні. Це тези, вони йдуть з Кремля. До речі, адміністрація диктатора Путіна вже проводила певні навчання з регіонами на тему, як працевлаштовувати цих ветеранів, коли вони повертатимуться, що треба робити, щоб не було збільшення рівня е, кримінальної е, ситуації в регіонах, коли вони повертаються, криміналітет, щоб не збільшувався, яким чином їм давати цим ветеранам кар'єрні ліфти, щоб якось їх задовільняти, щоб вони не, не носили протестний настрій. Тобто такі розмови йдуть, такі думки лунають, але зараз поки що, на жаль, в них є просування на фронтах. Ми повинні це відмітити.
Це об'єктивна картина, так.
Є декілька так, загрозливих ділянок, тому, на жаль, от вони цю історію антивійськову або, не знаю, там, дійсно, там, мирну, мирну історію вони поки що відклали в довгу шухляду.
Ще одна новина, яка сколихнула інформаційний простір, простір вихідними, це заява про те, що росіяни, ймовірно, планують запустити днями знову ж таки ось цей міжконтинентальний, міжконтинентальне балістичне ноу-хау, ракету «Ярс». Це мав би бути так званий навчально-бойовий запуск. Defense Express пише, що попри те, що ніби такі плани були, все вказує на те, що цього не сталося. І чому росіяни цей пуск не здійснили, залишається невідомим. Імовірно, виникала якась навіть нештатна ситуація на першому етапі одразу після старту. Що це було? Чи мав місце узагалі цей пуск і чи мав він бути?
Дивіться, я більше роблю аналогії <clears throat> по, по попередніх періодах, на жаль, по прильоту Орешника. Згадайте, будь ласка, коли вперше оголосили, що буде, ну, не те, що Орешник, перша загроза така виникла, то посольство Сполучених Штатів в Україні, вони перші оголосили там такий підвищений рівень тривоги, вони розмістили на своєму офіційному ресурсі заборону своїм громадянам відвідати Україну, залишити Україну. І на декілька днів навіть розпустили працівників своєї амбасади, працівників іноземних, ну, перепрошую, працівників американських компаній, які працюють в Україні, їм дали вказівку, вони на роботу не виходили декілька днів.
Угу.
Цей самий же досвід відтворили посольства інших країн, Іспанії, Португалії, Франції, всі вони розбіглися, а потім був удар Орешника по Дніпру. Потім була історія в дев'яте травня вже цього року, коли знову оголошення від від посольства США про те, що величезна загроза, чомусь мовчання, от десять днів пройшло, і тут з'являється повідомлення, що начебто щось планували. Ми не знаємо, чи ця Це повідомлення перше, воно стосувалося цього пуску, чи планувалося щось раніше, достеменно ми не знаємо. І є там декілька варіантів, чому пуску не відбулося. Політична причина, чи могли дати вказівку в Кремлі не стріляти? Могли, бо там розмова Трампом, могли, не виключаю, не знаю, скільки відсотків цієї вірогідності, але могли. Чи могла бути технічна несправність? Могла. На етапі буквально там, знаєте, коли вмикають живлення, там оці ось клавіші, перед могло там щось відбутися, і чисто технічно ракету не запустили. Звісно, ми хотіли б чути про технічну несправність у вигляді того, що ця ракета вибухнула прямо на місці, от в шахті, да, мабуть, що все просто, от, не знаю, там навколишні, не знаю, там два-три кілометри території просто знесено просто на попіл, нічого немає, але таку аварію неможливо приховати. Завжди є супутникові знімки, є там цивільні супутники, є військові супутники, які аналізують.
Дані розвідки. Угу.
Так, які аналізують ситуацію на землі, якщо там є величезна пожежа, вони: о, а що ж тут за пожежа? А що тут за локація? А, тут якась військова база була, м, цікаво, а що тут за пожежа? Станом на час нашої з вами розмови таких даних немає, тому ну, якщо там завтра зранку або завтра по обіді ще не з'являться додаткові дані, то можна говорити про те, що це була або технічна несправність на першому етапі, або просто політична вказівка не стріляти. Або третій варіант, взагалі вони не планували. Взагалі це була дезінформація.
З повітряного сегменту головними проблемами для українців залишається балістика і шахеди. Останні є проблемою як для прифронтових міст, так і тилових абсолютно населених пунктів. Українські військові почали збивати їх навіть дронами-перехоплювачами. Про це повідомили у силах безпілотних систем. А нині в інфографіці уже у зведенні повітряних сил ми помітили, що почали деталізувати військові, скільки безпілотників збили, скільки локаційно втрачені і подавлені з допомогою ребів. Але якщо порахувати статистику, то так виглядає, що збивати шахеди ми почали гірше, аніж раніше. Якщо досі цей відсоток збитих, саме збитих безпілотників міг досягати навіть сотні, дев'яносто відсотків плюс, то зараз він може бути і шістдесят відсотків. Якщо от порахувати останні доби, у ніч на понеділок сімдесят шість безпілотників зі ста дванадцяти, це і подавлені, і збиті, на неділю двісті шістнадцять з двохсот сімдесяти трьох. Зараз до збиття шахедів залучають фактично всю протиповітряну оборону, і мобільні вогневі групи, і авіацію, і зенітні ракетні війська, і підрозділи РЕБ. В чому тоді можуть виникати проблеми? Що може впливати на ефективність збиття таких повітряних цілей?
Кількість. Кількість російських безпілотників, які вони мають можливість виготовляти щоденно і щоденно запускати по території України. Наведу таку класичну вже статистику. Березень дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять четвертого року. А зафіксовано пуск по території України всього за місяць п'ятсот безпілотників типу «Шахед». Це всі, всі маю на увазі. І е, приманки, і обманки, і шахеди. п'ятсот штук. Тоді це здавалося просто щось нереальне. Пів тисячі безпілотників.
Зараз це дві доби.
Березень два- Це за добу. За добу було дві тисячі двадцять четвертий рік.
Угу.
Ой, перепрошую, за місяць. Це, це за місяць, це за місяць.
Ну, а зараз це може бути за дві доби в сумі.
А зараз, да, от і остання статистика, березень двадцять п'ятого року, чотири тисячі двісті. чотири тисячі двісті за місяць. Зараз ми бачимо, правильно кажете, дві, дві сотні там, за добу, може бути там, зазвичай це сто двадцять, сто п'ятдесят. Тобто ми говоримо про те, що Російська Федерація вийшла на показник виготовлення десь сто двадцять - сто тридцять безпілотників на день. Це величезна кількість. Мобільні вогневі групи, вони просто не впораються вже, бо вони стали трішки швидшими, вони стали трішки більш маневреними, їх важче вже подавлювати, придавлювати, придушувати ребом. Тому як вихід це перехоплювати ось такими невеличкими дронами камікадзе, які наздоганяють шахед і знищують. Бо це вже, я вам скажу так, п'ятий, п'ята еволюція цих шахедів, це п'ятий, е, п'ята еволюція цих безпілотників, починаючи з того, що поч-, що приїхало перше з Ірану. В них дійсно просунуті системи радіоелектронної боротьби, збивати їх все важче, важче, важче.
Угу. І е, припускає керівниця Центру підтримки аеророзвідки Марія Берлінська, що якщо і далі ми не наздоганятимемо за цим розвитком нашого ворога, то можемо дійти до моменту, що росіяни запускатимуть тисячу плюс ударних безпілотників за добу. Наскільки взагалі реальна така перспектива?
Ну, давайте так, якщо за місяць вони наростили, скільки, вісім ра-, ой, перепрошую, за рік вісім разів наростили кількість безпілотників, які запускаються по Україні, то ну, тако, така цифра дійсно реальна, вона може бути. Дивіться, тут Україна, ну правильно кажуть, що повинна не наздоганяти, а вигадувати щось нове і дуже стрімко. Ще раз, мобільні вогневі групи, вони просто вже не впораються. Е, там, якщо ми їх створимо, не знаю, там ще десяток, ну це буде нераціонально. Тут більш технологічні засоби, дрони-перехоплювачі.
Угу.
Скажу вам так, цифру, яку я знаю, це по станом на десь середину квітня, коли зі ста збитих шахедів тільки три збивалося саме дронами-перехоплювачем. Тобто нам треба збільшити цю цифру.
Угу. Ну от у статистиці, яку наводять сили безпілотних е, систем, то це ну, сотні уже зараз їх можуть збивати. І за час останньої атаки, яка була вихідними, власне, таку кількість і збили. І вони наводять ну, цілком раціональні переваги. Це економічно вигідно. Одна справа – це ракета з судна еф шістнадцять, того ж таки, яких теж задіюють у протиповітряній обороні і відбитті повітряних атак, то це може коштувати мільйон, тоді як дрон-перехоплювач коштує ну, п'ять тисяч доларів.
Мгм.
Наскільки взагалі це перспективно для масштабування саме ця технологія? Маємо ще хвилинку, аби про це поговорити.
Ну, так, я бачу дійсно, що це перспективно. Наші інженери, вони показали клас, ще раз, без перебільшення, без пропаганди в стилі марафону, дійсно показали клас, коли змогли з нуля, прямо на колінках, в підвалах, бомбосховищах робити такі штукенці. Дійсно, питання в масштабуванні. Масштабування – це дорого, це іноді займає час, якщо це йдеться про великі якісь там засоби, але впевнений, що це треба вкладатися і постійно вдосконалювати, і тоді це дійсно буде наша перевага.
Дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і проаналізувати усі політичні новини останніх днів. Чекаємо також на анонсований Службою безпеки України і міністром оборони нашої держави Рустемом Умєровим обмін військовополоненими тисячу на тисячу.